Вітаю, друзі! Моє ім'я Євгенія Ліфанова. Я медіаекспертка, інтерв'юєрка. Понад 20 років працюю в телепросторі, а також як тренерка з ораторської майстерності та впевненості в кадрі. Це YouTube-канал «Проект Перевоплощение». Цей канал створено для тих, хто цікавиться темами здоров'я, краси, розвитку, а також для експертів, які хочуть бути почутими. Друзі, сьогоднішня тема – профілактика раку прямої кишки. У мене в кадрі Анна Руфанова, головна лікарка «Онколінік Дніпро», проктолог і хірург. Друзі, приєднуйтеся до нашої розмови. Якщо тема для вас важлива, будь ласка, поставте лайк, залиште коментар, і це допоможе іншим побачити це відео. Сьогодні в нас дійсно така складна тема, але я вважаю, що сучасна людина повинна бути в курсі всього. Тому я вітаю пані Анну.
Вітаю.
І дякую, що ви завжди відгукуєтеся на наші пропозиції і ви даєте багато інформації. Отже, давайте будемо приступати до нашої теми.
Так, Євгенія, дякую за запрошення. Профілактика раку прямої кишки. До мене на прийом у Онколінік Дніпро звертається багато пацієнтів. На жаль, не лише з геморроєм, а й із раком прямої кишки. Є два основні фактори ризику розвитку раку прямої кишки. Це особливості харчування та спадковість. Особливості харчування, що підвищують ризик розвитку колоректального раку, це переважання жирів тваринного походження у харчуванні, низький вміст рослинної клітковини в їжі, зловживання алкоголем. Причини розвитку хвороби включають наступні фактори: це наявність аденом, поліпів, доброякісних новоутворень прямої кишки, хронічний коліт, хвороба Крона та дефіцит імунної системи, хронічні інфекційні процеси та ураження організму вірусом папіломи людини, наявність онкологічного процесу у тканинах молочної залози або статевих органах у жінок. Профілактика раку прямої кишки включає наступні заходи. Це збалансоване харчування з клітковиною, Профілактичну колоноскопію для раннього виявлення поліпів та хронічного запалення, уникнення стресів, повноцінний сон та фізична активність, профілактика інфікування вірусом папіломи людини, підтримка та зміцнення імунної системи. Для того, щоб уникнути раку прямої кишки, всім, хто старше 50 років, я рекомендую кожні 6 місяців приходити до мене на профілактичний огляд у «Онколінік Дніпро». Колоноскопію рекомендую також проходити кожні 5 років. А якщо ви старше 45 років, «Онколінік Дніпро» колоноскопію можна проходити безболісно на найкращому обладнанні. На жаль, під симптомами геморою може маскуватись така небезпечна патологія, як рак. Тому прошу вас записатися до мене на консультацію у «Онколінік Дніпро» при появі таких симптомів, як біль у задньому проході, випадіння вузлів, виділення крові, слизу, печіння, закрепи. Та найголовніше, пам'ятайте, здоров'я кожного з нас – це дійсно цінність для України.
Анна, щиро дякую вам за вашу відкритість і за те, що ви так просто і фахово говорите про складні речі. Те, що сьогодні прозвучало, може справді врятувати комусь здоров'я, а можливо й життя. Зараз, друзі, якщо ви дивитеся це відео, будь ласка, поділіться ним, залиште коментар, поставте лайк. Так ми разом зможемо підняти обізнаність і зменшити страх навколо тем, які варто знати кожному. Друзі, бережіть себе. Ну а з вами була я, Євгенія Ліфанова, ведуча, член Національної спілки журналістів України. До зустрічі у наступних розмовах на нашому YouTube-каналі «Проект Перевоплощение».